Я би казав, що це сама цікава і сама корисна навичка, яку повинен мати в наш час абсолютно кожен. Це навичка приймати рішення. А дуже багато хто відкладають прийняття рішення десь там на колись, потім далі. Так от, прийшла в голову прийняти рішення, ідея. Прийміть рішення. Якщо рішення не приймається, то прийміть рішення прийняти рішення потім і поставте собі чіткий якийсь дедлайн. А якщо рішення, знову ж таки, не приймається, то просто-напросто прийміть рішення не приймати це, це рішення. Тим самим ви перестанете крутити в себе в голові оту жуйку, що я щось не зробив, я щось мав зробити, і взагалі я облила говно. А, дуже цікавий варіант, як це попрактикувати. Приходите в якийсь заклад, о, берете дуже товсте меню і приймаєте рішення прийняти рішення, що ви будете їсти протягом двох хвилин, а не двадцяти, як ви зазвичай робите. А потім ви, звичайно, стикнетеся з наслідком цього рішення, але це буде ваше рішення. Тому пробуйте.